Мама і тато часто возили сина на літо до бабусі. Коли він підріс, то сказав батькам: «Я вже великий, що ви зі мною, як з маленьким? Я й сам можу до бабусі доїхати». Після недовгих суперечок батьки погодилися. Ось стоять вони на пероні, проводжають, дають останні поради, а син все повторює: «Та я знаю, я знаю, 100 разів уже говорили». Тоді батько й каже: «Синку, якщо тобі раптом стане погано або страшно, то ось тобі це», і поклав щось дитині в кишеню. І ось хлопчик сидить у вагоні, їде, розглядає вигляд за вікном, а навколо люди, чужі, штовхаються, шумлять, заходять, виходять, провідник невдоволено зробив йому зауваження, якийсь незнайомий чоловік теж невдоволено на нього подивився, і хлопцеві стає не по собі, і з кожним разом все неприємніше і важче. І ось йому вже стає страшно. Він похнюпився, забився в куток, і з очей покотилися сльози. Раптом хлопчик згадує, що у нього є щось в кишені від батька. Тремтячою рукою намацує папірець, розгортає, а там записка: «Синку, я в сусідньому вагоні». Ось так і в житті. Ми повинні відпускати дітей, довіряючи їм, але ми повинні бути завжди в сусідньому вагоні, щоб дітям не було страшно, бути поруч, поки ми живі.